Не лякайтесь такої кількості квадратів. Зараз ми покажемо, як з них побудувати Запорозьку Січ і як у цю гру грати. Запорозька Січ – це гра про побудову спільної карти. Ви разом створюєте територію, але кожен грає за себе і заробляє власні очки. Покладіть стартовий квадрат у центр столу, решту квадратів перемішайте і покладіть сорочкою догори, щоб ніхто не бачив, що на них зображено. За свій хід гравець робить три дії: бере квадрат, приєднує його до карти і за бажанням ставить фішку. Квадрат потрібно приєднати так, щоб зображення збігалися: поле до поля, річка до річки, стіни поселень до стін поселень. Якщо квадрат нікуди не підходить, його можна скинути і взяти інший, але лише за згодою всіх гравців. Щоб заробляти очки, потрібно займати об'єкти, ставлячи на них свої фішки. За хід можна поставити лише одну фішку і зайняти лише один об'єкт. Якщо об'єкт уже зайнятий іншим гравцем, поставити фішку на нього не можна. Ви можете використовувати тільки фішки з свого запасу. Якщо вільних фішок не залишилось, нові об'єкти займати не можна. Коли об'єкт повністю добудований, фішки з нього знімаються і повертаються гравцям. Якщо об'єкт займають кілька гравців, очки отримує той, у кого на ньому більше фішок. Якщо фішок порівну, очки отримують усі. Коли об'єкт добудований, гравець забирає свою фішку і отримує картку відповідного персонажа. На цій картці вказано, скільки очок приносить цей об'єкт. Фішки з карти знімаються, а картки персонажів залишаються у гравця. Вони показують, які об'єкти ви побудували протягом гри, і допомагають легко підрахувати очки наприкінці. Очки залежать від типу об'єкта. Річки приносять очки за довжину і човни, поселення за кількість квадратів і бонус за завершення. Загін для коней за розмір, млин приносить очки одразу після побудови. Гра закінчується, коли викладено останній квадрат. Після цього підраховуються очки за всі недобудовані об'єкти та додаються очки з карток персонажів. Це все, що потрібно знати, щоб почати гру «Запорозька Січ».